Вітаю, любі друзі. Отож, продовжимо День подяки. У мене залишається один, два, три, чотири локації. Йдемо спочатку на Гентернезен. І кажуть, що там, що там дуже важко. Я їм вірю, тому що це така локація, що реально дуже важко. Так, ем, думаю, нема різниці, куди йти, направо, наліво. Так, е, котел, котел, котел. Беремо квест, святкова юшка. Кожен, хто знається на приготуванні рибної юшки, підтвердить, чим більше різноманіття риби, тим смачніше вона виходить. І, звісно, не забудьте додати свіжих овочів для ідеального смаку. Святкова юшка, блін, ненавиджу рибну юшку. Значить, що нам треба? Нам треба піймати десять лящів менших за сімдесят п'ять грам. Цікаво. Менших за не сімдесят п'ять, а сімсот п'ятдесят. Так, і того у нас є восьмий гак. Блін, було би добре десятий. Є десятий? Є десятий, я візьму десятий. Ой. А, все нормально. Візьму десятий, десятий. Ладимо десятий гак, нам треба лящі, лящі у нас. І... Так, перемотаємо десь ближче на вечір. Ближче, а може і взагалі на ніч. І закидаємо на максимум далеко, глибина максимальна. Тут течія, тут поплавки буде зносити, так що... Так, а це я закину трохи далі. Бо це і можна закинути далі, а ці вудки телескопічні далі не годен закинути. Так, ну що, я жмакну паузу, включусь, як щось перше клюне. А ось і перше клювання. Дивимось, що тут і хто тут.
О, є перший лящ. шістсот шістдесят, це менше, ніж сімсот п'ятдесят, є перший. Треба таких десять штук. Можна взагалі використати навіть дванадцятий гак. Єдине, що ця течія зносить поплавці, це напрягає. Так, ловимо далі. А ось лящик більший, бачите, його не зарахувало. Можливо, не треба так далеко кидати, можливо, це на, те, це на мачтову вудку, яку я закинув далі, клюнуло. Може, не треба її так далеко закидувати? Що, чекаємо далі. І знову щось клюнуло на мачту. А ну-ка. Є другий лящ. Значить, не треба дуже далеко кидати. Дуже далеко не треба. Клюють вони не часто, але два ляща поки що лише вийшли за межі сімсот п'ятдесят. Поки що два лящика. І то в два на телескопічну цю вудку, яку я кидаю трохи далі. А що тут? Тут, здається, менше. Да. Тут менший, малий, дрібний лящ. Кажу, можете навіть пробувати дванадцятий гак. Можете навіть дванадцятий поставити. Ну, отак і, коротше, ще шість штук зловлю та й включусь до вас. А, і не забувайте цей, якщо довго постояли, мотайте на вечір або на ніч. Тому що в описі до цієї локації, в описі, якщо не помиляюсь, до цієї локації написано, що лящ вдень відходить на, від берега, а вночі навпаки припливає до берега. Я, звісно, не впевнений, але ви можете самі зайти, відкрити, знайти лящ звичайний і прочитати. Бо ці риби тримаються групами на глибині, вночі підпливають ближче до берега. Ой, харчуються личинками, чи, ну, бачите, як я, як я і думав. Я колись це давно читав, просто так по пам'яті сказав, а воно так і є, насправді. Так, є дев'ять. Тягну, є. Є десятий. В принципі, довго чекати не прийшлось. Єдине, що вам скажу. Я навіть змінив, тут перейшов сюди. Оцей пік пройшов, і далі пішов цей спад, і вони перестали ловитися. Я перемотав на наступну ніч. Там а, така сама погода. Перемотав на наступну ніч і ще відловив, коротше, їх досить швидко.
Так, тому вертаємось до казана. В принципі, вся суть. Гак десять або менше, і просто час. Можливо, навіть треба цей перемотати одну ніч. Так, ідемо на Lone Star. Lone Star. Абсолютно немає різниці, де будете ловити. Головне, максимум, скільки можете на цих. Кидайте на телескопіках, і все буде нормально. Дрібний гак. Ну, і якщо не ловиться, мотайте краще на ніч, аніж вдень, я так думаю. Я вдень не пробував, але думаю, що вночі буде краще. Бо, як ви бачили по опису, то вночі лящ підходить ближче до берега. Так. Пішли. Пішли, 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 пішли. Є! Святкова юшка. До речі, я щось не прочитав, що там ще треба було. Для юшки цієї. Де ти є? Ага, тут треба було ще перловки п'ятдесят штук, кукурудзи звичайної п'ятдесят штук і шматки риби сім штук. А у мене шматки риби. А шматки риби це які, цікаво? Великі і які? Ну, коротше, якісь шматки риби, які не знаю. Які не знаю, але як бачите, цей. Я просто забув. Так, що ж, на цьому етапі закінчуємо. Гарно всім дякую, ставте вподобайку і зустрінемося. У мене там ще лишається три. Так, три страви. Зустрінемося в наступній страві.